Дітки, доки ви відпочивали, лялька Наталя вирішила пригласити гостей і напоїти їх чаєм. Подивіться, вона засервірувала стіл чайним сервізом. Тут є заварничок, чашечки, блюдця і маленька чайна ложечка. Як ви гадаєте, для чого вона потрібна? Правильно, для того, щоб мішати цукор у чашці. А для чого потрібний заварник? Так, щоб наливати гостям чай. Так, і печиво. Смачного вам, гості! Дітки, ну що, сьогодні ми з вами познайомилися з посудом. Тепер ви знаєте, як за ним доглядати, як його підтримувати у чистоті. І тепер ви точно зможете відрізнити чайний посуд від столового.